Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я вас кличу, дівчатки, зв'язати швиденько, вже похолодало, і як ведеться, у нас е, не вистачає теплого одягу, і ми швиденько все дов'язуємо, вив'язуємо е, на цю погоду. І я вас кличу швиденько зв'язати шапку е, дзвіночок, таку дуже-дуже просту, яку зв'яже навіть навіть самий-самий початківець. І буду я його в'язати із пряжі Baby Wool в два складання. Метраж в мене виходить десь приблизно сто сімдесят метрів в ста грамах. І спиці чотири з половиною. Шапочка складається, начебто складається з трьох частинок. Перша частинка – це оцей відворот дзвіночком, який ось так буде у нас, тіло шапочки і маківка закриття. На спиці чотири в дві ніточки Baby Wool я набрала сто сорок петель і пров'язала два сантиметри резиночку два на два. Дуже важливо те, що я набирала в одну ніточку, в одну спицю. Класичним набором ми набираємо в дві спиці, але набірний край я робила в одну спицю. На одну спицю. І е, резиночкою два на два я зв'язала два сантиметри. Потім, не міняючи спиць, я обв'язала е, панчішною в'язкою так, щоб в мене е, цей шматочок від початку в'язання до, до скорочень був сім сантиметрів. Пров'язавши на відстань від краю сім сантиметрів, я зробила тридцять п'ять убавочок равномірно по колу. У мене вийшло це кожна третя, четверта або і кожна третя петелечка. Просто прорахувати треба, в якій послідовності, і я їх в'язала дві разом з нахилом вправо за передні дужки. Як я в'язала, так я і збавляла.
Зробивши убавочки, тридцять п'ять петель я забрала, і далі я в'язала просто по прямому, по прямій панчішною в'язкою до того, як в мене шматочок від початку в'язання до е, тепер складає вісімнадцять сантиметрів. Далі я розподілила маркери по п'ятнадцять петель поміж маркерами. І тепер я буду робити збавляння петель після кожного маркеру. Це в мене початок ряду, і я його помічу іншим маркером, щоб не плутатися. Так. І після маркеру я буду робити збавляння убавочку з нахилом вліво. Знімаю першу петелечку, другу пров'язую і першу знімаю через другу. Доходимо до іншого маркера. Шапочку я в'язала досить туго. Знімаю маркер і після маркера робимо таку саму дію. Знімаємо, пров'язуємо петелечку і перекидаємо. І так ми в'яжемо по колу і будемо робити такі убавочки в кожному другому ряду одинадцять разів. Що це означає? Що зараз я доходжу до кінця ряду і в мене буде збавлено сім петель. Потім наступний ряд я пров'язую без убавочок, другий. В третьому ряду знову буду робити убавку. І таких убавочок я зроблю одинадцять. І ми з вами зустрінемося, коли ми ці убавочки зробимо.
Не забуваємо, маркер перезнімаємо, після маркера ми робимо убавочку. Працюємо самостійно. Виконала одинадцять убавочок через раз, і на спицях у мене от утворилися ось такі доріжки, такі клиночки, і в мене зараз на спицях двадцять вісім петель. Я зараз пров'яжу два кола, в яких я буду знов робити прибавочки, тобто в кожному ряду, то ми робили через ряд, тепер два кола я зроблю в кожному ряду, і в мене на спицях лишиться чотирнадцять, має лишитися чотирнадцять петель. Я перейшла на шкарпеткові спиці, які знайшла такого приблизно розміру, бо я не знаю, на товстих я не дуже часто в'яжу. Так, одне, одне коло. Коли ви в'яжете клиночки, обов'язково, дівчата, перераховуєте петелечки і загал, і скільки поміж косічками у вас лишається. Можете ненароком пропустити, тому на протязі всіх збавлянь убавочок ви краще перераховувати. І ще одну ми зробимо коло, де ми убавляємо, да? То у нас загалом получиться убавочок тринадцять. тринадцять.
Так. Так, я закінчила другий рядочок, і в мене вийшло на спицях чотирнадцять петель. Тепер я їх буду пров'язувати разом за задньої дужечки, ну, з нахилом вліво, як я це і робила. Так, наступна. Так, у нас всі кліночки сходяться в одну точку, в одну крапочку. Так, так, і у мене на спицях залишилося, е, залишилося сім петелечок. Тепер я буду їх пров'язувати всі разом. Першу петелечку я пров'язую, одягаю її на ліву і другу перекидаю через першу. І так буду перекидати всі петелечки. Знов перекидаю її на ліву спицю і знов перекидаю. Ви можете закінчити будь-яким для вас зручним способом. Можете через голочку. Так, я всі петелечки перекинула, відрізала ниточку і протягаю. І в мене ось вийшло таке закриття. Шапуля наша готова. Зараз я заховаю кінчики, зроблю В Т О і розкажу вам про результати, про проміри, про витрати пряжі. І якщо вам це відео сподобалося, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, в'яжіть таку зручну і дуже просту шапочку. До нових зустрічей!